Добрий день! З вами ваша муза йоги Наталі, і сьогодні ми трохи поглибимось у стилі та напрями у йозі. Йога – це давня практика, яка об'єднує фізичні, розумові та духовні аспекти. Вона виникла в Індії понад п'ять тисяч років тому і охоплює різні техніки, такі як асани, позу, пранаяма, дихальні вправи, медитація та філософські вчення. Фізичні пози асани допомагають розвивати гнучкість, силу і баланс. Вони також сприяють покращенню постави та загальному фізичному стану. Дихальні практики пранаяма допомагають контролювати дихання, що сприяє розслабленню і покращенню концентрації. Медитація допомагає заспокоїти розум, розвинути усвідомленість і досягти внутрішнього спокою. До того ж, йога заснована на філософських вченнях, які підкреслюють важливість гармонії між тілом, розумом і духом. Вона також містить такі концепції, як карма і дхарма. Так, регулярна практика йоги може покращити фізичне здоров'я, знизити рівень стресу, покращити якість сну і підвищити загальне відчуття благополуччя. Існує безліч стилів йоги, включаючи хатха-йогу, віньяса-йогу, аштанга-йогу, кундаліні-йогу та багато інших, кожен з яких має свої особливості та підходи.